Перше, ну, ви бачите, шановний суд, на цьому прикладі матеріалів справи це класичний приклад доказів від Черкаської прокуратури у цьому і в інших кримінальних провадженнях. Що вони доказують, невідомо. Те, що я там на відео один з тисяч людей, які прийшли зустріти дари волхвів в Києво-Печерську лавру, звісно ж, прийшли. Більш того, покійний блаженніший митрополит Київський всієї України Володимир направив мене зустріти в аеропорту Борисполь грецьку делегацію. А вона складалася з архімандрита Парфенія і ще двох, мені здається, чи трьох монахів та перекладача. І з цією святинею ми в мікроавтобусі приїхали від Борисполя до Києво-Печерської лаври разом з греками в мікроавтобусі. Все, більш нікого я не бачив. І е, інкримінувати мені те, що я з благословіння свого предстоятеля е, супроводжував з Борисполя до Києво-Печерської лаври е, велику християнську святиню, це треба, я не знаю, якою фантазією обладати, щоб таке придумати. А що стосується, в принципі, цього сюжету, мені здається, що прокуратура мала б по цьому сюжету порушити низку кримінальних справ за розпалювання релігійної ворожнечі до тих так званих в лапках експертів, які там виступають, до журналістів, а не викладати це в якості якоїсь, якогось доказу чи матеріалів кримінальної справи проти потерпілого, в даному випадку Української православної церкви, на яку ці наклепи наводяться. А вона, прокуратура, викладає це в якості доказу. Це нонсенс. Я хочу звернути ще увагу шановного суду, що е, в чотирнадцятому році вийшла низка наклепницьких матеріалів, в тому числі цей. Е, і в тому числі в цих матеріалах і моє ім'я е, поплюжилося, і е, наклепи зводилися. Але ще тоді, в чотирнадцятому та п'ятнадцятому роках, мої адвокати подали позов до суду про честь та гідність, репутацію, які розглядалися проти цих так званих ЗМІ, які ці наклепи зводили в чотирнадцятому та п'ятнадцятому році по, проти Української православної церкви та мене зокрема. Але, на жаль, всі ці публікації, як правило, містилися на сайтах, бенефіціари яких знаходилися і знаходяться досі на Бананових островах. Тому жодний суд до кінця не зміг довести ці справи.
Давайте, зрозуміло. По цьому доказові, так.
Цей контекст, щоб ви розуміли.
Не розумію, яке до цих статей має відношення те, що зараз викладається в якості доказу, статут Руської православної церкви чи статут Української православної церкви, яке до мене особисто це має відношення у, у інкримінованих статей. Як належність до якоїсь конфесії може бути предметом для відповідальності. У нас що, є юридичне поняття зараз колективна відповідальність? Може, я щось пропустив? А, немає. А те, що передвзяте відношення а, у прокуратури, в принципі, до Української православної церкви, це видно із цього, що каже прокурор. Ну, перше, ніякої російської православної церкви немає. І звідки офіційна мова прокуратури бере таку назву, я не знаю. Є Руська православна церква, а російської немає, в принципі, ні в юридичному полі, ні фактичному. Прокурор протиставляє два поняття: самостійна Українська православна церква чи має відношення до Руської православної церкви. Ці два поняття неможливо протипоставити, вони різні. Це проста логіка. Ви кажете, як митрополит Феодосій стверджує, Українська православна церква самостійна, але це не так. Вона має пряме відношення до Руської православної церкви. Ці поняття не протирічать один одному зовсім. Так, Українська православна церква де юре адміністративно повністю самостійна. І між підпорядкуванням, як ви кажете, та канонічним спілкуванням є принципова різниця. І зараз в інформаційному полі, в богословському полі, в юридичному полі йдуть полеміки і ламається багато списів богословами, докторами наук, юристами справжніми щодо цієї тематики. А тут наш прокурор з Черкаської прокуратури одним таким словом, розчерком пера, е, каже, оце так, оце так. Ну, це смішно. Мені це смішно, я думаю, публіці це теж буде смішно. Але приводити це як доказ чогось, тим більше інкримінувати це проти ієрарха церкви, вибачайте. Це зовсім ніякий не доказ, і у мене підозра, що там понапихало в цю матеріали справи С Б У все, що під руки попалося, а прокурор вимушений просто це читати. Дякую за увагу.